У Хмельницькому склалася неприємна ситуація для городян, які змушені споглядати бікборди у заростях трави та сухостоїв. Власники рекламних щитів дбають про заробіток і нехтують ошатним виглядом міста. Зауваження та штрафи контролюючих органів ігнорують.
На жаль, на наші зауваження, на наші акти обстежень рекламодавці абсолютно не реагують. Правила благоустрою передбачають виконання двох пунктів, хоча їх набагато більше, але основні такі пункти по бігбордах – це необхідно утримувати в належному санітарному стані прилеглу територію десять метрів радіус, це і прибирання, і обкошування травостою. Також необхідно дивитись, щоб сам, сама конструкція була в належному санітарно-технічному стані, щоб рекламна площина не була порвана.
Перелік злісних власників рекламних білбордів вражає, бо жоден з них вже тривалий час, наче поганий господар, не навів лад на прилеглій території.
Зараз оце я називаю тих, хто саме зараз не здійснює покіс трави. А трава не має перевищувати десяти сантиметрів. Це Комтех Аутдор, це наша справа місто Львів, Бумеранг дві тисячі п'ять, ФОП Свистак, ФОП Жилкевська, Прелюдія, Медіагруп Ріа, це вулиці і Проскурівська, і Пілотська, і Прибузька, і Кам'янецька, мікрорайон Гречани, вулиця Красовського, Трудова, тобі ж вулиця Шевченка. Це всі вулиці міста. Зауваження неодноразові. І робили і сумісні наради, і проводили співбесіди, роз'яснювальну роботу. Але реагування, немає реагування. Хоча правилами передбачено, що накладаються штрафні санкції, це розглядає вже адміністративні протоколи адмінкомісії і штрафи від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі семисот.
Екологи пропонують вихід для власників неохайних рекламних щитів – заключити договір з комунальними підприємствами. Ті будуть викошувати траву навколо конструкції. Рекламісти екологів почули і залишили все як було. Економія власного бюджету для них вагоміша за вигляд міста. Хоча власник рекламного щита кладе собі до кишені з одного рекламодавця від однієї до трьох тисяч гривень. Першими, хто виступає проти такої неохайності – хмельничани. Вони телефонують до контролюючих органів зі скаргами на власників бікбордів, сітілайтів та закладів громадського харчування.
Хочеться звернутися ще до підприємців, хто утримує малі архітектурні форми, щоб вони облаштовували свої кіоски, павільйони, кашпо.
Хочемо європейського міста? Давайте творити його разом, бо нам та нашим дітям жити тут.